Вітаю, друзі! Ви почули всі дзвінок? Він покликав на урок. Кожен з вас приготувався, на перерві постарався. Зараз сядуть всі дівчата, а за ними і хлоп'ята. Простягніть праву долоню, щоб добре працювати на уроці. Подаруйте на ній своїм однокласникам старанність, наполегливість, творчість. Простягніть ліву долоню. На ній я дарую вам свою любов, терпіння, повагу. А тепер обміняймося подарунками. Доторкнімося долонькою до долоньки й повторімо девіз наших уроків. Не просто слухати, а й чути. Не просто дивитися, а бачити. Не просто відповідати, а міркувати. Дружно і плідно працювати. Тема нашого уроку – вітальна промова, звернення з нагоди державного свята чи знаменної події в офіційно-діловому стилі. Усно. Сьогодні на уроці ви повторите ознаки офіційно-ділового стилю, пригадаєте особливості усного мовлення, формуватимете уміння аналізувати офіційні промови, робити висновки, вчитиметеся створювати власні виступи. Епіграф нашого уроку. Слово – зброя. Як усяку зброю, його треба чистити та доглядати. Максим Рильський. Як ви розумієте слова Максима Рильського? Мова є потужним інструментом, здатним формувати і змінювати світогляд, сприйняття та взаємини між людьми. Це як зброя, яку ми використовуємо для досягнення своїх цілей, вираження переконань та взаєморозуміння. Слово має силу, але, як і будь-яку зброю, його необхідно правильно доглядати та чистити. Пригадайте, що таке усне мовлення? Усне мовлення – це слухове сприймання певної інформації. За допомогою усного мовлення спілкування і обмін думками відбувається безпосередньо. За характером спілкування усне мовлення діалогічне, має ряд лексичних особливостей. В усному мовленні широко використовуються додаткові засоби висловлення – інтонація, жести, що надають відтінок переконливості та емоційності.
Усне мовлення кожної людини свідчить про рівень її освіченості, культури. Відомий український педагог Василь Сухомлинський писав, що мовна культура – це живодавній корінь культури розумової, високої, справжньої інтелектуальності. Щоб правильно розмовляти і писати, треба прагнути до удосконалення своїх знань, набутих раніше. Треба любити українську мову і свою справу. До усного ділового мовлення ставляться такі вимоги: точність у формулюванні думки, недвозначність, логічність, стильність, відповідність між змістом і мовними засобами, відповідність між мовними засобами та обставинами мовлення, відповідність між мовними засобами та стилем викладу, вживання сталих словосполучень, різноманітність мовних засобів, нешаблонність у побудові висловлювання, доречність, виразність дикції. Необхідно, щоб ці вимоги базувалися на знанні літературної норми і чутті мови. Усне ділове мовлення – це розмовно-літературне мовлення. Воно наближається до мовлення писемного. Публічний виступ – це один з видів усного ділового спілкування, залежно від змісту, призначення, способу проголошення та обставин спілкування виділяють такі основні жанри публічних виступів. Громадсько-політичні промови – це лекції на громадсько-політичні теми, виступи на мітингах, на виборах, звітні доповіді, політичні огляди. Академічні промови – це наукові доповіді, навчальні лекції, наукові дискусії. Промови з нагоди урочистих зустрічей – це ювілейні промови, вітання, тости. Промова – це усний виступ, метою якого є висвітлення певної інформації та вплив на волю, почуття, розум слухачів логічною стрункістю тексту, емоційною насиченістю та аргументованістю мовця. Промова – це агітаційний виступ на масових зборах. Він присвячується одній великій темі, яка хвилює слухачів. Звичайно, до неї в цей час прикута загальна увага.
Давньоримська ораторська схема «що, для чого, у який спосіб» може й нині бути визначальною для промовця. Отже, ураховуючи вид промови, оратор повинен змінювати характер виступу і засоби, якими оперувати під час її виголошування. Із промовою виступають на мітингах, масових зібраннях на честь певної події, ювілею тощо. Ювілейна промова. Вона присвячується певній даті і пов'язаній з ушануванням окремої людини, групи осіб, урочистостям на честь подій з життя та діяльності організації, установи, закладу тощо. Якщо це підсумок діяльності, до ювілейної промови можна включати в хронологічному порядку найважливіші етапи діяльності та досягнення ювіляра, побажання подальшого плідного розвитку та всіляких гараздів. Доречна пафосність не повинна переходити в заштамповану нудну одноманітність. Слушними в ювілейній промові будуть експромти й імпровізації, тактовні жарти та дотепне акцентування уваги слухачів на своєрідних рисах ювіляра, спогади про цікаві й маловідомі факти з його життя та діяльності. Форма та зміст ювілейної промови, попри невимушеність і дотепність її викладу, повинна бути морально та етично виважені промовцем, щоб не образити ні ювіляра, ні його близьких, ні слухачів. Розглянемо особливості промов. Це емоційність, підсилений голос, зазвичай є якась відстань між промовцем і аудиторією. Чим більша аудиторія, тим повільніший темп промови. Паузи у промові логічні, психологічні, фізіологічні, більше, ніж при доповідях. Найчастіше виступи бувають імпровізаціями, які не готуються заздалегідь. За своїм обсягом це невеликі, лаконічні тексти, що не вимагають обов'язкової, звичайної для інших галузей риторики твердої схеми побудови – вступ, основна частина, висновки. Логічний витік тут може бути послаблений. Панує емоційна стихія. Ораторові не обов'язково демонструвати академічну ерудицію, знання законів або пропагувати істини релігії, хоча окремі елементи такого роду тільки прикрашають подібне слово. Проте оратор щедро черпає приклади з життєвого матеріалу, фольклору, наприклад, стихії анекдота.
Стиль тут може бути найрізноманітнішим – від урочисто-величального, наприклад, на похороні, до зниженого. Слід зауважити, що ораторові за цієї ситуації необхідно дотримуватись норм культури, бо інакше він ризикує образити чиюсь гідність, наразитися на дискусії чи навіть й більше гостре вияснення стосунків. Запам'ятайте, імпровізація – не що інше, як раптове і довільне відкриття резервуара, який називається мозком. Але треба, щоб цей резервуар був повний. Від повноти думки залежить багатство мовлення. По суті, те, що ви імпровізуєте, здається новим для слухачів, але є старим для вас. Говорить добре той, хто поширює роздуми цілого дня, тижня, місяця, а іноді й усього свого життя у мовленні, яке триває годину. Віктор Гюго. Попрацюємо з текстом. Прочитайте текст та дайте відповіді на запитання. Яка інформація є для вас відомим, а яка новим? На що треба звернути особливу увагу? Прослухайте текст. З огляду на функціонування соціально-побутового красномовства виокремлюють офіційне соціально-побутове красномовство і неофіційне. Офіційне соціально-побутове красномовство розглядають як рід професійної публічної мови, а неофіційне належить до публічної мови, але не професійної, за винятком обрядово-ритуальних промов, які виголошують професійні розпорядники – тамада, сваха. Сучасна ювілейна або похвальна промова може бути присвячена якійсь знаменній даті – ювілею підприємства, організації, закладу, установи тощо, або окремій заслуженій людині. Ювілейна промова завжди святкова, урочиста, водночас у ній підсумовують досягнення за певний період. Якщо промова присвячена ювілею організації, то вона має суто діловий характер. Промова, виголошена на честь окремої особи, наприклад, у зв'язку з її ювілеєм, сповнена добрих почуттів до ювіляра і гарних побажань йому. У ній доречними будуть жарт, дотепність, спогади про цікаві факти життя ювіляра. Такі промови часто доповнюють зачитуванням вітальних колективних листів, віршів. Ювілейну промову прикрашає імпровізація.
Пропоную вам прослухати три промови. Перша, яку ви можете знайти за ку ар-кодом, це привітання народного депутата Олега Кулініча до ювілею школи. Візьміть телефон, відкрийте відео, наведіть на ку ар-код та нажміть посилання. Перегляньте відео та проаналізуйте цю промову. Наступний ку ар-код – це привітання Людкевича до ювілею Івана Франка. Пропоную вам теж переглянути та проаналізувати цю промову. І останній ку ар-код – це привітання Потапа до ювілею школи. Це якраз той зразок, який не слід наслідувати. Розгляньмо найголовніші поради для промовців-початківців. Перше. Враховувати специфіку адресата, вік, стать, посаду і умови спілкування, де вшановуватимуть ювіляра. Друге. Ретельно продумати текст промови, вона має надихати. Третє. Остерігатися епічного розмаху. Четверте. Не говорити досить довго. І п'яте. Виголошувати промову без зайвої театральності. Пригадайте, які стилі є в українській мові. Розмовний, художній, науковий, публіцистичний, церковний або конфесійний, епістолярний та офіційно-діловий. Сьогодні ми з вами розглянемо і пригадаємо офіційно-діловий стиль. Офіційно-діловий стиль – це різновид мови, який слугує для спілкування в державно-політичному, громадському і економічному житті. Ознаки стилю. Найхарактерніші ознаки цього стилю – це офіційність, конкретність, стислість, точність формулювань, логічна послідовність. Виконайте вправу. Запишіть слова, які належать до офіційно-ділової лексики. Поставте відео на паузу та виконайте завдання.
Підіб'ємо підсумки. Покажіть свої враження від уроку, використавши смайлики. Та дайте відповідь на запитання. Чи змінився ваш настрій упродовж уроку? Чому? Ваше домашнє завдання. Підготуйте вітальну, що надихає промову на три-чотири хвилини. Виберіть подію, якій буде присвячена ваша промова. Це може бути ювілей особи, зустріч делегації, вручення нагороди, відкриття пам'ятника, меморіальної дошки, початок роботи з'їзду, конференції, симпозіуму або пам'ятна дата тощо. Бажаю успіхів!